Ем, Самий перший початок баги почався з двадцять другого року, коли я їх побачила в Слов'янську, коли робили хлопці кустарно в гаражах військові. Я возила їм туди мотори. Почалося потім з проекту, з проектної документації, які нам допомагали робити на виробництві, на одному з підприємств Вінниччини. Розробили нам повністю всю проектну документацію з розрахунками, з усім. І далі пішов збір. Збір з коштів, збір донорів. До речі, тут використовуються «Жигулі» різних моделей. А і хлопці, наші умільці, наші помічники, наші волонтери, які вкладають в такі машини всю свою душу і роблять їх якісними для використання в бойових цілях.
Е, На даному етапі нам в роботу приїхав е, багі, який потрібно трішки доробити. У нас тут є, є питання по двигуну, по е, ходовій частині. Дана багі вийшла дуже жорстка, її потрібно зробити м'якшою. Е, Двигун е, капітальний ремонт, зняли його з не нового, не нової класики і встановили на даний автомобіль. Його потрібно привести до ладу. Це не, не єдиний автомобіль, який ми ремонтуємо. До нас доволі часто звертаються з різних підрозділів для допомоги в ремонті їхніх автомобілів.
Мій телефон гуляє вже давно по передовій, тому що я являюся військовим волонтером і мене знають дуже багато хлопців, з якими ми працюємо. Але я рахую, і моя команда також, що у війні немає конкуренції. Немає значення, хто виробник. Якщо хлопці звертаються, ми мусимо їм допомагати. До нас звернулися дітки, майбутні медики, які хочуть на випуск не свята, які розуміють, що відбувається, і хочуть подарувати нашим хлопцям дрони. Замість випуска вирішили так. Для того, аби заохотити людей долучатися до таких проєктів, ми готові провести багіфест саме у Погребищах, показати людям, щоб вони розуміли, що це за машини, які це машини, що яка допомога потрібна. Кожний бажаючий може сфотографуватися, покататися, подивитися, розпитати наших хлопців, що потрібно.